Любі друзі, я усіх вас вітаю на своєму каналі у новому відео. Сьогодні ми з вами будемо наводити трошки лад на нашому участку, будемо підрізати деякі дерева і також будемо дивитися наш випускний молодшого сина, урочисту частину і мій подарунок, який прийшов трошки з запізненням на День матері, який мені подарували хлопці. Тож усім гарного перегляду. Ось на нашій території знаходяться три величезні сосни, яким є більше двадцяти років. Ми вже давно мали намір трошечки їх почистити, тому як нижні гілки є дуже сухі, вони є старі і дуже багато від них є сміття непотрібного, якого, яке осипається з їхніх старих гілочок. І тому ми вирішили трошечки їх обрізати, почистити, привести до ладу. І також у нас є туї, які потребували трошечки підрівнення. Так що ось сьогодні у нас видався цей день Ікс, як ми його називаємо, який ми довго відкладали, але це все треба зробити, бо воно чекає на нас і ніхто крім нас цього не зробить. Тому мусимо наводити лад тут. Так ось ділюсь з вами цими кадрами. Все обрізаємо бензопилою. Чоловік ось тут ще перерізає навпіл всі сухі гілки, а я потроху все складаю і ношу на ось такі невеличкі купи, які будемо пізніше сортувати. Тепер мені треба тут все позгрібати гарно під цими соснами, тому як тут залишилися ще невеличкі маленькі гілочки. І зараз я принесу великий паперовий мішок, куди ми будемо складати всі оці відходи. І потрошку будемо їх всіх сортувати. І по певних днях в нас приїжджає велика машина, котра забирає всі відходи деревини і листя.
Ну а грубі гілки, котрі у нас залишаються, ми будемо палити у металевому мангалі, тому як не можна палити просто вогонь на траві, як у нас колись було, та й, напевне, вже і зараз не можна ніде палити вогонь. Тому для цього є спеціальні ось такі чугунні мангали, де можна ось таку деревину спалювати, але не можна ні в якому разі палити ніяке листя. Тому ми його збираємо в ось такі паперові мішки. Цього року буде два роки, як ми купили будинок, і, знаєте, я ні одного дня не шкодую, що в нас є цей будинок, цей куточок, тому як ця трудотерапія, вона нам і необхідна, і приносить задоволення моральне, ти щось робиш своїми руками, ти дивишся результат проробленої роботи. Ось тепер наші сосни гарні, вони мають прекрасний вигляд, вони не заважають один одній своїми великими гілками, не роблять такого великого сміття навколо. Також ось ми купили кору. На наступний день ще трошечки замульчували навколо корою. Так що ось ділюсь з вами результатом проробленої роботи. Ми ще трошечки підрівняли наші туї. Ну, а на наступний день у нас була дуже гарна подія. Це випускний, урочиста частина нашого синочка молодшого. Він закінчив восьмий клас. Цей місяць у нас такий насичений. Ми ось ціле, цілою сім'єю їдемо на його graduation, як тут кажуть в Америці, на його урочисту частину. Ще за недовго буде і старшого сина випускний університетський. Це взагалі буде дуже красиве дійство. Це буде в даунтауні, в дуже величезному центрі. Також буду ділитися з вами обов'язково цими кадрами. А наразі ось показую вам, як у нас пройшов випускний молодшого сина. Дуже все гарно, організовано, запрошено дуже багато гостей. Так само приїхали наші ще одні знайомі. Гості будуть сидіти по одну сторону, а батьки будуть сидіти по іншу сторону. Ось така була красива декорація з року двадцять двадцять три випускного. Ось такий великий зал. І ось з вами ділюся так само цією нашою радісною подією.
Я залишила вам звук оркестру, щоб ви відчули так само цю неймовірну атмосферу. Це було дуже гарно, студенти заходили по двоє, розподілені були всі місця, хто де сидить. На сцені були вчителі і директор школи. Також у нас були запрошені гості з коледжу, деякі люди виступали. Ну і, звичайно, гімн Америки. Все було гарно організовано, і ми маємо в пам'яті залишено дуже хороші і приємні моменти. Також було нагородження найкращих студентів. Наш син війшов в цю тридцятку. Це є президентський award за відмінне навчання. Я дуже довільна і дуже серцем радію, що моя дитина ввійшла в цю, в цю тридцятку цих найкращих студентів. Це надзвичайно приємно для нас, для батьків. Це дає нам сили рухатись далі, не дивлячись ні на що, ні на які перешкоди. Це те, що ми розуміємо, для чого ми тут, в цій країні, і чому ми провели стільки часу, будучи тут і даючи своїм дітям максимум, що ми можемо дати. Це надзвичайно приємно, і я дуже дякую обом своїм синам за те, що вони дають нам такі приємні хвилини в житті. Ну і ось таку гарну подію ми вирішили відмітити в нашому місцевому ресторанчику. Замовили собі невеличку вечерю і поспілкувалися, відмітили ось так Артусін випускний у колі нашої сім'ї. Ну а на наступний день треба було пересортувати це все листя, пообрізати його від гілок, які були вже напівсухими, тому як сонечко світило і гарно підсушило все. Але мала на наступний день приїхати машина, котра забирає сухі листя і траву. Тож мені треба було поспішати і обов'язково посортувати все в паперові мішки.
Поки я займаюся цією справою, то мій старший син косить траву. Ну, а до молодшого прийшов його товариш, і вони вирішили скакати на батуті. Ну і також прийшов подарунок мій на День матері, хоч і з запізненням. Це гойдалка, яку мені хлопці подарували, яку я вже чекала з нетерпінням. Зараз мені старший син її складе. Ну і зараз покажу вам результати, який в нас вийшов. Я дуже дякую хлопцям за такий приємний подарунок. Дякую, що вони прислухаються до моїх мрій і втілюють їх у життя. Це мені надзвичайно приємно, і за це я їх всіх дуже люблю. Ось така красива гойдалочка в нас тепер є на нашому участку, на нашій території, на задній частині нашого двору. Дуже симпатична, мені дуже подобається. Докупила сюди ще дві ось такі подушечки симпатичні, так що ось ділюсь з вами так само цими кадрами.
На вихідних до нас приїхали друзі привітати Артуся з закінченням школи. Також ми робили овочі на грилі, рибку, поспілкувалися, давно не бачилися, так як всі працюють, Америка працює двадцять чотири на сім, і зустрічатися тут це є дуже рідкісне явище, хіба на дуже великі свята. Тому ми ось палили вогонь, <laughs> спалили всі наші сухі гілки, і на наступний день було дуже приємно, бо ми розчистили всю територію. І ось тепер в нас дуже гарний вигляд, наскільки мені все подобається, оку, око моє радіє, маю, як кажуть, завжди позитив від цього, що пророблена робота, яка була, яка була дуже тяжкою, але приносить свій результат. Ну і ось, як ви побачите, це одне моє тепер із улюблених місць, це моя зона релаксу, зона медитації. Тут можна побути, як кажуть, на самоті, почути спів пташок ранішній. Дуже люблю цю гойдалочку і ще раз дякую своїм хлопцям за такий гарний подарунок на День матері. Ну і як же без мого кіці, без мого Ніколасика, він завжди зі мною, йому теж подобається тут гойдатися зі мною, він частенько тут сидить. Так що думаю, що подарунок є дуже вдалим. Також на передній частині нашого будиночку дуже красиво розквітли мої міні-гвоздички. Хочу так само вам показати їх, наскільки вони гарно, кожен кущик розпустився, і рожеві, і біло-рожеві. Дуже гарно вони цвітуть, мені дуже подобається, надзвичайно хороша покупка, гарно зимує, так що хто в пошуках квіточок, які можуть перезимувати, це саме ті. Обов'язково докуплю собі ще, і це дуже гарна і вдала справді покупка.
У нас зараз дуже спекотно і треба підливати щонайменше два рази на день, що я переважно і роблю рано і ввечері. Підливаю ось свої троянди, які разом з вами висаджувала. Вони гарно себе тут почувають. Також мій міні-городець треба так само все підлити. Тож, мої любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я сподіваюся, ви мали гарний зі мною проведений час. Ви трошки відпочили і насолодилися тою атмосферою, яку я вам передаю. Тож не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися, хто ще це не зробив. А я, в свою чергу, вас люблю і обнімаю. Бережіть себе і своїх рідних, і все обов'язково буде Україна. Всім бажаю всього найкращого і до нових відео.